Що таке ФОП? В наших офіційних джерелах це підприємець. Але насправді ФОП – це просто спосіб сплати податків людиною, яка заробляє своєю працею. Тобто ФОП у нас – це міф про підприємництво. ФОП вимушений звітувати державі. Це означає, що вами керують. Якщо я звітую комусь про свою роботу, то ця людина і є начальник мій. Отже, фактично, ФОП працює на державу. Чи є ФОП підприємцем? Ні, безумовно. Підприємець – це людина, яка шукає на ринку нові можливості, унікальні, і таким чином, реалізуючи свої плани, заробляють підприємницьку премію. От, власне, це і є винагородою підприємця. Кількість ФОПів нічого не означає взагалі. Це показник, який до економіки має дуже мало відношень. Це просто пастка, в яку заманюють людей для того, щоб вони одразу стали боржниками. Ви ще нічого не заробили, а ви вже заборгували державі.